Агенти програми «Новий інспектор Фреймут» міста у Чернівцях працювали впродовж трьох місяців. Особисто для Ольги Фреймут ревізія у столиці Буковини є дуже важливою та відповідальною, оскільки з чернівцями знайома з дитинства.
Ми з командою закохані в ваше місто. Моя любов вже триває багато років. Моє життя модне розпочиналося з Чернівців. Ми з мамою сюди приїздили. Для мене Чернівці – це дуже рідне місто, моя особиста модна столиця.
Інспекцію Ольга Фреймут у Чернівцях проводила за такими критеріями.
Нам цікаво, чи безпечно жити у місті, що ви їсте, чи добре вас лікують, як ви вчитеся і чи не обкрадає вас мер.
Щодо медицини, інспектор Фреймут відвідала інфекційне відділення обласної клінічної лікарні. Побаченим була вражена.
Ну, ви бачили цей матрас? От ви як лікар. Ну, дивіться, у вас тут пацієнтка лежить. Ну.
А можна було погодити і спитати, що
А що погоджувати? Що погоджувати? Пані Світлана, тому що мені б хотілося, щоб лікарі працювали в людських умовах, а пацієнти лікувалися не як зеки.
А кондитерську фабрику інспектор порівняла з китайським кварталом, де працюють нелегали. Найбільший позитив у телеведучій викликала четверта гімназія, та й взагалі Чернівці Ольга Фреймут назвала маленьким Кембриджем, оскільки на освіту тут витрачає тридцять відсотків з міського бюджету. Всіх подробиць ревізії чернівчанам не показали, інтригуючі моменти залишили для телевізійного випуску, який покажуть уже у листопаді. Наталя Гатеж, Максим Демко, Чернівецький промінь.